Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття ліплення, і до нас в гості завітав наш друг їжачок і просить нас з вами зліпити його улюблене лакомство. А що це, ви здогадаєтесь, прослухавши загадку? Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу поскакав, якби другу ногу мав. Що це, любі малята? Вірно, малята, це гриб. А я пропоную зробити сюрприз нашому їжачку та зліпити цілу галявину грибів. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, картонка, це буде наша полянка для грибів, та, звісно, сам пластилін. Але перед початком роботи я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукать. Робимо масаж пальчиком. Оцей пальчик в ліс пішов. Цей пальчик гриб знайшов. Цей пальчик суп зварив. Цей тарілочку помив. А останній все поїв, через те і потовстів. На наступній руці зробимо масаж. Цей пальчик в ліс пішов. Цей пальчик гриб знайшов. Цей пальчик суп зварив. Цей тарілочку помив. А останній все поїв, через це і потовстів. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми закінчуємо грать. Молодці, малята! У гриба одна ніжка, довга та світла. Беремо шматочок пластиліну жовтого або білого кольору та на дошці розкачуємо довгий стовпчик. Ось такий у нас стовпчик, це ніжка грибочка. У гриба велика шляпка, кругла та яскрава. Беремо шматочок пластиліну червоного, помаранчевого або коричневого кольору і між ладошнями розкачуємо кульку.
Потім цю кульку між долоньками сплющуємо. І ось у нас получилась така гарна шляпка грибка. Шляпка грибка тримається на ніжці. Обережно їх з'єднуємо. Ось так. Подивіться, який гарний грибочок у мене вийшов. А тепер зробимо травичку під наш грибочок. Відриваємо шматочок зеленого пластиліну, приклеїмо його на нашу галявинку, притискаємо пальчиком і ставимо на неї грибочок. І також притискаємо. Ось такий грибочок в мене вийшов, а тепер зробимо цілу галявинку грибочків. Подивіться, ось така чудова грибна галявинка в мене вийшла. Сподіваюсь, наш їжачок буде задоволений. А я чекаю від вас ваші роботи. До побачення, мої любі малята!